Доброго дня! Порядок внесення даних в МІС МедЕйр по пакету номер шістдесят. Медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Розглянемо більш детально на схемі. Пацієнт звертається до закладу охорони здоров'я для проведення медичного огляду. Лікар створює епізод медичної допомоги, реєструє його до системи ЕСОЗ. Далі лікар створює та реєструє консультацію до системи ЕСОЗ. Після чого обов'язково лікар має створити електронні направлення на обов'язкові послуги згідно листа роз'яснення від ен ес зе у. Далі пацієнт звертається до наступних спеціалістів для проходження медичного огляду за цим електронним направленням. Відповідно, наступний спеціаліст в епізоді медичної допомоги лікаря-терапевта має створити свою консультацію, обов'язково вказати посилання на електронне направлення та зареєструвати консультацію до системи ЕСОЗ, після чого погасити електронне направлення. Далі лікар, який проводить діагностику, так само без вказання епізоду створює діагностичний звіт, в ньому робить посилання на електронне направлення, реєструє діагностичний звіт до системи ЕСОЗ, після чого погашає електронне направлення. Після проходження медичного огляду лікар-терапевт, який створював епізод медичної допомоги, має завершити даний епізод, або інший лікар, який приймав участь в медичному огляді пацієнта. Перейдемо до системи МедЕйр. Попередньо нами була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведена пошук та ідентифікація пацієнта в системі eHealth. Далі переходимо до створення консультацій. Натискаємо «Створити». В самій консультації є можливість одразу створити та зареєструвати епізод медичної допомоги. Для зручності згорнемо панель навігації бічну та згори шапку Є М К. Натискаємо «Створити», вказуємо назву епізоду «Медичний огляд», тип діагностика, дату та час відкриття епізоду. Натискаємо ОК та чекаємо, поки епізод медичної допомоги буде зареєстрований в системі eHealth. Далі заповнюємо інформацію стосовно нашої консультації, вказуємо тип взаємодії, взаємодія в закладі охорони здоров'я, пріоритет планова, вказуємо дату та час проведення нашої консультації, вказуємо місце надання послуг, заповнюємо інформацію щодо діагнозу. Згідно листа роз'яснення, діагноз основний має бути зет нуль два три. Супутні або ускладнення, ті, які наявні у пацієнта.
Вказуємо клінічний статус активний, статус достовірності заключний, вказуємо дату встановлення діагнозу, натискаємо ОК. Та далі нам необхідно буде вказати дію, яка була проведена по пацієнту. Відповідно, це консультація терапевта. Можна задати за допомогою блоку дії або за допомогою мастеру кодування за Д С Г. Натискаємо, наприклад, за мастером кодування за Д С Г та одразу можемо обрати пакет номер шістдесят і вказати послугу, яка в даному випадку підтягується під пакет номер шістдесят. Це всі ті послуги, які мають обов'язково бути надані за цим пакетом. В даному випадку консультація терапевта. Натискаємо «Додати» та натискаємо «Закрити». Після чого ми будемо бачити, яка це послуга, який пакет і орієнтовна вартість за цим пакетом. Далі нам необхідно зареєструвати нашу консультацію до системи eHealth. Натискаємо «Відправити в eHealth» та накладаємо електронно-цифровий підпис. Консультація очікує обробки. Консультацію створено в системі eHealth. Після того, як ми зареєстрували консультацію, ми маємо сформувати електронне направлення на всі ті обов'язкові послуги, які необхідно пацієнту буде пройти. Відповідно, я покажу, як створюються електронні направлення лише на декілька послуг, але алгоритм однаковий. Натискаємо «Створити» та далі пишемо послугу. Нам необхідно, щоб пацієнт пройшов хірурга, наприклад. Натискаємо «Додати направлення» та натискаємо наступну послугу. В даному випадку, ну, може бути консультація офтальмолога, стоматолога і так далі. Натискаємо «Додати», введу ще одну послугу, наприклад, стоматолога. Натискаю «Додати». Ну, для прикладу, введемо ще декілька аналізів, які також є обов'язковим згідно листа роз'яснення. Всі ці послуги, які я вказую, це ті послуги, які є обов'язковим по листам роз'яснення. Перелік ви можете переглянути в самому листі. І для прикладу ще рентген. Після того, як ми останню послугу додали, із всього списку натискаємо «Зберегти, закрити». Бачимо весь наш список, натискаємо однією кнопкою «Підписати».
Та очікуємо, поки наші електронні направлення будуть зареєстровані до системи ЕСОЗ. Відповідно, пацієнт отримує номер електронного направлення на свій мобільний номер телефону. Копіюємо номер. Отже, в даному випадку лікар-терапевт свою роботу зробив. Він створив епізод, створив консультацію та зареєстрував на всі направлення, які необхідні пройти пацієнту, відповідні послуги. Далі, як відбувається обробка цих направлень? Заходимо у розділ «Направлення», робимо пошук направлення, вставляємо номер, беремо, наприклад, консультацію хірурга. Нам це направлення потрібно обробити. Відповідно, ми маємо це направлення взяти в роботу спочатку. Та далі за цим направленням ми будемо створювати, знову ж таки, консультацію. Направлення взято в роботу, переходимо до електронно-медичної карти нашого пацієнта, заходимо у розділ консультації, створюємо нову консультацію, але це вже буде консультація хірурга. Епізод автоматично у нас підтягнувся, вказуємо взаємодія в закладі охорони здоров'я, вказуємо дату та час проведення нашої консультації, пріоритет планова, вказуємо посилання на електронне направлення, заповнюємо місце надання послуг, вказуємо діагноз. В даному випадку це також зет нуль два три, обстеження призовників під час набору на військову службу. Та вказуємо дію згідно нашого електронного направлення. Після чого ми бачимо, що система нам спрогнозує варіанти по Д С Г, відповідно пакет номер шістдесят, але направлення не погашено. Це вже друга наша консультація за електронним направленням від лікаря-терапевта. Відповідно, ми її маємо зареєструвати та погасити електронне направлення. Одразу можу поставити позначку «Погасити направлення» та натискаю «Відправити в eHealth». Відповідно, відбудеться автоматична реєстрація нашої консультації до системи eHealth та погашення електронного направлення. Консультацію успішно зареєстровано в системі eHealth та наше електронне направлення погашено в системі eHealth. Отже, ми з вами передали консультацію хірурга за електронним направленням по медичному огляду. Відповідно, так само ми обробляємо наступні послуги. Для прикладу розглянемо ще послугу щодо діагностики. Наприклад, рентгенографія грудної клітини. Обираємо дану послугу.
Та далі, так як це є діагностичний звіт, одразу натискаємо «Створити діагностичний звіт». Система автоматично бере наше направлення в роботу. Нам необхідно заповнити лише фактично заключення по даному діагностичному звіту. Ну, вибираємо, наприклад, шаблону та натискаємо одразу «Відправити та погасити», оскільки нам це направлення потрібно і погасити. Відбувається автоматична реєстрація нашого діагностичного звіту та автоматичне погашення нашого діагностичного звіту. Отже, діагностичний звіт успішно зареєстровано, направлення успішно погашено. Таким чином, ми обробили два наші направлення за тією консультацією, яка була проведена лікарем-терапевтом. Після того, як пацієнт пройде усі ті послуги, які необхідно пройти за електронними направленнями, або лікар-терапевт, або інший лікар. Якщо інший лікар, він має оновити епізод, взяти його на себе, він має можливість потім закрити епізод медичної допомоги. Це вже стандартна дія. Отже, таким чином ми з вами розглянули порядок введення даних по пакету номер шістдесят. Дякую за увагу, до побачення.